О, Дін, привіт! Щось сталося?
Та задовбала ця робота, я просто нічого не встигаю, задач більше, ніж часу. Я просто виснажилась повністю.
Так давай я тобі допоможу.
Та ні, не треба, тут вже нічого не допоможе.
Пам'ятаєш, як ти мене заспокоїла, коли мене не прийняли на ту роботу? Ми тоді ще з тобою дивилися смішні меми в інтернеті. Може б, зараз щось подивилися.
Ну, давай.
Сьогодні ти дізнаєшся, що відбувається з нашим організмом під час перегляду стендапів, чому лікарі призначають сміхотерапію своїм пацієнтам, і хто вилікувався від важкої хвороби за допомогою сміху і написав про це книгу. Ви коли-небудь помічали, що наше тіло каже дякую за кожну порцію сміху? Ну серйозно, за кожним нашим хе-хе та хі-хі ховаються справжнісінькі біохімічні процеси, які працюють на наше здоров'я. Уявіть собі, ви від душі смієтеся, і в цей момент ваші імунні клітини стають справжніми супергероями. Доведено, сміх підвищує активність цих захисників, роблячи їх ефективнішими у боротьбі з вірусами та бактеріями. Це як внутрішня армія, яка отримує потужне підкріплення після кожної вашої усмішки. І ще одне. Сміх – це як легка, але дуже приємна фітнес-вправа для нашої серцево-судинної системи. Він стимулює кровообіг, розширює судини, і кров починає краще циркулювати, доставляючи кисень та поживні речовини до кожної клітинки нашого тіла. Ваше серце вам за це точно подякує. А пам'ятаєте відчуття легкості після сміху? Це не лише емоційний підйом. Сміх сприяє виробленню ендорфінів, природних знеболювальних нашого організму. Тому замість чергової таблетки, можливо, краще вимкнути комедію. І знаєте, що цікаво? У багатьох країнах Європи лікарі дійсно рекомендують своїм пацієнтам, особливо тим, хто бореться з серйозними хворобами, дивитися смішні відео. Звісно, це не основне лікування, але потужна емоційна підтримка, яка допомагає організму боротися. Історія має тому підтвердження. Був такий американський журналіст Норман Казінс, який страждав на тяжку форму артриту. Лікарі не давали йому надії, але він вирішив боротися по-своєму, дивитися комедії братів Маркс та приймав великі дози вітаміну С. І уявляєте, він стверджував, що лише 10 хвилин щирого сміху давали йому 2 години без болю. Його історія стала справжнім натхненням для багатьох. І уявляєте, він стверджував, що лише 10 хвилин щирого сміху давали йому 2 години без болю. Але, звісно, це не скасовує візитів до лікарів, постановки діагнозу та розуміння, що саме відбувається з вашим здоров'ям. Сміх – це чудовий помічник, але не заміна професійній медичній допомозі. А пам'ятаєте фільм, знятий на реальних подіях «Цілитель Адамс» з Робіном Вільямсом у головній ролі?
Про лікаря, який клоуном приходив до хворих у лікарні, жартував, влаштовував різні витівки. Багатьом це здавалося дивним, але він бачив, як це допомагає людям хоча б на мить забути про біль, про страх. Він розумів, що позитивні емоції – це потужний союзник у боротьбі з хворобою. Знаєте, у Біблії є такий вірш: «Веселе серце добре лікує, а пригнічений дух сушить кості». Приповісті 17:22. Цікаво, що сучасна медицина лише зараз починає по-справжньому розуміти силу сміху. А Біблія про це сказала прямим текстом ще 2500 років тому. Вплив сміху на наш розум та емоційний стан – це щось нереальне. Я думаю про це як про емоційну гігієну. Ну от скажіть, ви ж не лягаєте спати, не почистивши зуби, правда? Так само і з нашим емоційним станом. Його потрібно регулярно очищати. Пам'ятаєте приказку? Якщо життя дає лимони, зроби лимонад. Але ще краще влаштуй змагання, хто смішніше скривиться, тримаючи той лимон. Гумор не заперечує труднощі, він дає сили йти через них. Те, що вчора здавалося трагедією, сьогодні може здаватися абсурдом. Варто лише змінити кут зору. Тож, друзі, не забувайте про свій емоційний душ. Регулярно влаштовуйте собі сеанси сміхотерапії, дивіться стендапи, спілкуйтеся з веселими людьми. Не бійтеся бути смішними. Це не просто приємне проведення часу, це важлива частина вашого ментального здоров'я та емоційної стійкості. А зараз ми дійшли до, можливо, найтоповішої суперсили сміху, його здатності робити нас розумнішими та креативнішими. Так-так, гумор – це не лише про веселощі, а й про прокачку нашого мозку. Подумайте самі, коли ми сміємося, наш мозок ніби переходить у режим вільного польоту. Ми розслаблені та отримуємо задоволення від процесу. Наші ідеї просто приходять самі собою. Навіть у навчанні гумор творить дива. Згадайте ті нудні лекції, де ви боролися зі сном, а тепер уявіть, ніби викладач іноді вставляв влучні жарти, смішні приклади чи несподівані порівняння. Я впевнена, складний матеріал запам'ятався б набагато краще. Гумор робить інформацію емоційно забарвленою, а такі моменти наш мозок фіксує набагато міцніше. А ще, коли ми сміємося, наш мозок ніби перезавантажується, позбавляючись зайвої напруги. Це звільняє простір для нових думок та ідей. Ми починаємо бачити зв'язки між речами, які раніше здавалися непоєднуваними, знаходити оригінальні рішення та генерувати справді креативні задуми. Не дарма ж кажуть, якщо ви не можете пояснити щось смішно, можливо, ви не до кінця це розумієте. Гумор – це як секретний ключ до нашої творчої лабораторії. Подивіться навколо, скільки геніальних ідей народилося саме завдяки нестандартному мисленню та здатності бачити смішне у звичайному. І ось ми дійшли до кінця.
Тому, як бачите, іноді причини нашого смутку здаються нам великими, але насправді можуть бути досить несерйозними. Головне – пам'ятати про цю суперську цілющу силу, яка завжди з нами – сила сміху. Вона допомагає нам переживати будь-які труднощі, зближує нас з тими, хто поруч, робить нас здоровішими, щасливішими та навіть розумнішими.
Все, ти більше не звукач?
Дай я щось скажу.
Все, хватить?
Не буду я більше звучати.
Не будеш звукати, да?
А що, вона сильно по ухам?
Ні, я себе наб'ю.
Дуже.
<laughs> Тому підпишіться на наш канал та ставте лайки. Бог знає, що робить.